Так як я і казав, треба все перепровіряти. Мені поволили 2 дні назад на тривалий побит. Я позвонив, хотів зареєструвати на біометрію. Мені сказали перезвонити через тиждень. Також я сразу хотів, запитав, можу ли я взяти підтвердження о том, що мені підтвердили, і з цим підтвердженням подати на мою доньку. Мені сказали, поки ти в руці не будеш мати, ти не зможеш подати. А так як тобі мінімум там місяць треба на біометрію, місяць потім на отримання, тобі ж це мінімум 2 місяці. А через 3 місяці в моєї доньки закінчується її карточка. Тобі ж мені треба буде подавати на її карточку. Це заплатити треба буде взноси, це треба буде її купити на 2 роки. Ну, ладно, купив на рік. На рік хватить, щоб подати на тривалий, якби цього часу хватить. Ну, все одно це треба купити на рік страховку, це треба ці взноси, і також ці взноси це все робити на подачу на тривалий. Тобі ж робити це два рази. Я думав, може бути, встигну, якби за цих 3 місяці встигнуть схвалити. Питаю, мені кажуть, ні, ви не можете. Я заходжу, читаю, що можемо, немає такого, що ми не можемо. Приїжджаю на міністерствовнітра, на рецепції і питаю, чи можу я так зробити? Тобто ви мені можете дати цей випис? Вона каже, ні, я не можу вам дати, ви поки не отримаєте, не можете. Я кажу, ну нормально, якби лояльно, просто кажу, а ви можете дати мені закон, щоб я почитав, де це я можу якби зробити? Тобто я не хотів не конфліктувати, нічого, просто спрашиваю, а є такий закон? Вона каже, ні, не можу, і вам такий закон дати не можу. Це моя вам порада, я тут роблю більше 5 років, нічого плохого я вам посовітувати не хочу. Я кажу, бо я знаю зовсім другу інформацію, що я можу подати з цим, говорю, бо це формальності. Тобто, виходить так, що вони просто затягують цим, щоб ми платили якби страховку, тому що як дитина переходить на тривалий, перестають, ну, ти перестаєш платити страховку, її оплачує держава. І таким макаром вони затягують. І тобі ж, тобі, вона мені що вона мені сказала? Ти можеш подати після цих моїх слів. Вона каже, да, ти можеш так зробити, ти можеш так подати, але я тобі кажу, типу, наперед, що тобі буде відказ, типу, і то, що ти типу, оплатив там ці збори, ти будеш заново їх платити і плюс будеш чекати. Тобто якось ти полізеш якби на рожон, понімаєш, типу, на нас. Лучше так, типу, не робити. Отак вона мені це все сказала завуаліровано. Тому мені прийдеться чекати, щоб не лізти на рожон, в дальнейшем тут жити якби нормально, не ссоритися з ними. Ну, в общем, хто би, у кого якісь були би ситуації, то от що я вам розказував, що там вам кажуть одно, і ви думаєте, що це так. Ні, так не буде. Просто мені, ну, я не хочу ссоритися, так уж уже і быть, возьму цю страховку, потім мені деньги вернуть, якби все зроблю, все буде красиво, це саме, і ні з ким не поссорюся, все буде хорошо. Ну, сам факт, от, що я вам розказував, що може бути так, і ось очки вам приклад. Буквально, считай, сьогодні в мене це все произошло. Все, всім добра.